Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Господи, благослови всіх страждаючих пагубною хворобою пияцтва та алкоголізму. Ім'я. На позбавлення від хвороби пияцтва, алкоголізму назавжди. Во славу Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, народженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, і для нашого порятунку зійшов з небес, і тіло прийняв від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і розіп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству Його не буде кінця, і в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакова слава, що говорив через пророків, в єдину святу соборну і апостольську церкву, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй раба Божого. Ім'я. Від пагубної хвороби пияцтва, алкоголізму. Господи, очисти гріхи і провини раба Божого. Ім'я. Що скоєні по волі чи мимо волі. Владико, прости беззаконня раба Божого. Ім'я. Що пагубною хворобою пияцтва і алкоголізму страждає. Святий, посіти і зціли від пагубної хвороби пияцтва і алкоголізму раба Божого. Ім'я. Назавжди. Господи, помилуй раба Божого. Ім'я. Від пагубної хвороби пияцтва і алкоголізму назавжди. Господи, помилуй раба Божого. Ім'я. Від пагубної хвороби пияцтва і алкоголізму назавжди. Господи, помилуй раба Божого. Ім'я. Від пагубної хвороби пияцтва і алкоголізму назавжди. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істинний, що всюду єси і все наповнюєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в раба Божого.
І очисти раба Божого від хвороби пияцтва, алкоголізму, всякої скверни, виведи з душі і тіла раба Божого бажання вживати алкоголь назавжди. Хай буде алкоголь для нього гидкою гидотою назавжди. Врятуй, збережи, очисти, благий душу раба Божого ім'я. Допоможи йому знайти радість і задоволення в житті без алкоголю назавжди. Наповни серце раба Божого своєю світлою любов'ю та надією до зцілення від хвороби пияцтва, алкоголізму. Подай йому силу, міцність, стійкість, світлий розум та мудрість подолати залежність від алкоголю назавжди. Вкажи та спрямуй до шляху зцілення, будь йому провідником і захисником на шляху до зцілення від хвороби пияцтва і алкоголізму. Допоможи рабу Божому відчути Твою присутність у його житті, посиль віру, надію і впевненість у тому, що зцілення можливе. Надай йому можливості потрібних людей на шляху до зцілення, які підтримають і допоможуть знайти силу відмовитися від алкоголю назавжди. Подай рабу Божому нові думки та почуття, які ведуть до здорового способу життя. Очисти його розум, серце, душу і тіло від бажання споживати алкоголь назавжди. Заповни його розум, серце, душу і тіло Твоїм благословенним спокоєм, блаженством, своєю любов'ю та миром, щоб раб Божий міг знайти радість у житті і відчути Твоє благословення і присутність душі кожного дня. Амінь. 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 Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Вседержителю, Царю над царями, рятівник роду людського, Ти зміцнюєш підупалих, підносиш повалених, печалі людського життя розвіюєш, надаєш спокій і радість у житті. Молимось Тобі, Боже наш, за раба Твого хворого, що страждає від пагубної хвороби пияцтва і алкоголізму. Просимо Тебе, відвідай його милістю Твоєю, очисти і прости йому всякий гріх, і вільний чи невільний, або провини скоєні перед Тобою. Подай йому свою цілющу силу з неба на подолання хвороби пияцтва і алкоголізму. Прожени її назавжди, торкнися тіла його, погаси гарячку, вгамуй страждання і всяку таємну неміч. Даруй світлий розум, міцність та стійкість на подолання пагубної хвороби пияцтва і алкоголізму назавжди. Будь лікарем рабу Твоєму, ім'я. Прожени від нього хворобу пияцтва і алкоголізму назавжди, щоб жив здоровим, благочестивим, праведним способом життя. Зроби його послушним волі Твоєї навіки вічні, Боже наш, бо Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О преславний цілителю, святий великомученику Пантелеймоне, Ти при житті своєму земному був лікарем, і Господь силою своєю наділив тебе зцілювати хворих людей, які звертаються до тебе про допомогу і заступництво перед твоєю чесною іконою. Прошу тебе, зглянься милостиво на раба Божого, недужого пагубною хворобою пияцтва і алкоголізму. Донеси до Господа Бога нашого щирі сердечні благання, скорботу і сльози близьких людей, родичів, за раба Божого, недужого пагубною хворобою пияцтва і алкоголізму. Допоможи вимолити у Господа разом з Пресвятою Богородицею, всіма святими і янголами гріхи і провини раба Божого. Хай Господь простить йому всі провини його, подарує зцілення від хвороби пияцтва і алкоголізму, поверне йому здоров'я, сили тілесні, чистий розум, земні і духовні блага, щасливе і довге життя, щоб він разом з нами приносив подячні молитви Тобі та всещедрому Богу і Творцеві нашому, Пресвятій, Пречистій, Пренепорочній Богородиці, всім святим і янголам, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Амінь. Амінь.